Мені здавалось, що я вже точно знаю всі рецепти найбільш вдалих бісквітів. Але ось недавно я приготувала кавовий бісквіт для нової осінньої начинки для торта. І результат мене приємно здивував. Бісквіт вийшов дуже пухкий та високий, і його можна спокійно розрізати на 3, а то й 4 коржа. Тож сьогодні ми готуємо кавовий бісквіт по новому рецепту. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це підготувати розчинну каву до вводу її у тісто. Нам потрібно її заварити та розчинити. І для цього в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока. До молока додаємо розчинну каву. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та доводимо молоко з кавою до кипіння. За 5 хвилин моє молоко майже закипіло і кава повністю розчинилась в ньому. Ковшик з молоком відставляю поки в сторону, щоб воно трішки охололо. Після цього в діжу міксера вбиваю 3 яйця. В даному випадку використовую яйця категорії С1. Як бачите, 3 яйця такої категорії в мене заважили 167 грам. Також хочу наголосити, що яйця для приготування бісквіту мають бути кімнатної температури. До яєць в діжу міксера відважуємо потрібну кількість цукру. Цукор для приготування бісквіту використовую білий дрібнокристалічний першої категорії. Також для концентрації смаку додаю дрібку солі. Та тепер вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю свої яйця з цукром до пишності та щільності 10 хвилин. Також в цей момент я вмикаю свою духовку на 170 градусів, а поки ми будемо готувати тісто на бісквіт, вона якраз добре розігріється. Також, що нам ще потрібно зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів. Для початку просію потрібну кількість борошна. До борошна додаю розпушувач. Розпушувач зазвичай готую самотужки і від зберігання він трішечки збивається в грудочки, тому я просіюю його. Але на якість розпушувача це ніяк не впливає. Я ніколи не купую розпушувач в магазині і всю домашню випічку та всі бісквіти я завжди готую на такому розпушувачі. І я завжди залишаюсь задоволена своїм результатом. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішую борошно та розпушувач між собою вінчиком до однорідності. До цього моменту кавове молоко вже трішки охололо, та тепер до нього ще потрібно додати соняшникову олію. Це виходять у нас такі рідкі інгредієнти для бісквіту. У мене ще залишився час, міксер ще працює і збиває яєчну масу, тому я ще паралельно встигла підготувати форму, в яку буду виливати тісто для бісквіту. Це в мене кільце діаметром 18 см, Одну сторону кільця я щільно обгортаю фольгою, так щоб тісто не виливалося з кільця. Та додатково ще ставлю обгорнуте кільце на дечку, щоб кільце з тістом було зручно поставити в духовку випікатися. Пройшов час та подивіться, як гарно збились яйця з цукром. Яєчна маса збільшилась в об'ємі в декілька разів. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаю до яєчної маси половину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу вливаю в діжу до тіста кавове молоко з олією. Робить мій міксер буквально декілька обертів та вимикаю його. Висипаю до тіста другу половину сухих інгредієнтів, допомагаю міксеру лопаткою, піднімаю тісто з дна діжи. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та паралельно відважую потрібну кількість кип'ятку. Чайник з водою я поставила на вогонь, коли збивались яйця. І до цього часу вода в чайнику закипіла. Та відразу виливаю цей кип'яток в діжу до тіста. Робить мій міксер ще декілька обертів та вимикаю його. Довго тісто перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Тісто вийшло дуже пухке та повітряне. Воно ніби дихає, коли піднімаю його лопаткою. Також тісто вийшло дуже ароматне, воно пахне кавою. Та переношу своє тісто в уже підготовлену форму. Та вже по звичці обгортаю кільце з тістом мокрим рушничком. Це дасть змогу тісту краще піднятися під час випікання. Та тепер ставлю форму з тістом в уже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Ось так виглядав мій бісквіт на 20-й хвилині випікання. І в принципі я вже була задоволена результатом, тому що такий бісквіт я спокійно змогла б розрізати на 3 коржа. Але подивіться, як він гарно ще піднявся. І так він в мене виглядає на 40-й хвилині випікання. Моєму здивуванню та щастю не було меж. Адже цей бісквіт готується лише на 3 яйцях, а виріс він як бісквіт на 4 яйця. Такий бісквіт можна дуже легко розрізати навіть на 4 коржа. Я перевірила свій бісквіт на готовність шпажкою та вирішила ще потримати його в духовці 10 хвилин. Тобто загальний час випікання бісквіту в моїй духовці 50 хвилин. Готовий бісквіт переношу на решітку вверх дном та відразу з бісквіту знімаю фольгу. І в ось такому стані ще в кільці залишаю бісквіт в спокої до повного остигання. Десь за хвилин 30 бісквіт вже повністю охолов, та тепер тоненьким ножем врізаю його з кільця. Бісквіт вийшов просто фантастичний, такий високий та пишний, рівненький, без ніякої гірки чи ямки.
Від натискання пальцем він пружинить. І для того, щоб оцінити його ще більш детально, нам потрібно його розрізати. Але перед цим нам потрібно обов'язково виконати наступний крок. Для того, аби бісквіт гарно розрізався на коржі, краще всього стабілізувати його в холодильнику. Тож свій бісквіт я обгортаю харчовою плівкою та кладу в холодильник стабілізуватись мінімум на 6 годин, а краще на цілу ніч. Зазвичай я готую бісквіт в один день, а на наступний день розрізаю його на коржі та збираю з ним торт. Отже, на наступний день я дістаю з холодильника свій бісквіт та знімаю з нього харчову плівку. Розрізаю я бісквіт з допомогою гострого ножа та шматочка пінопласту товщиною 2 см. Спираючись ножем на пінопласт, спочатку надрізаю бісквіт по колу, а тоді, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. У розрізі бісквіт вийшов такого гарного кавового кольору. Відтінок бісквіту нагадує колір лате. Через те, що бісквіт стабілізувався в холодильнику, він майже не кришиться і його дуже зручно розрізати на коржі. Всередині бісквіт вийшов такий пухкий та дрібнопористий. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Бісквіт мені вдалося розрізати на 3 рівненьких коржа, та ще й залишилась шапочка, з якої теж можна було зробити корж. Але для начинки мені потрібно тільки 3 коржа, і шапочку з'їли мої діти. Вони цьому дуже зраділи. Ну а в наступному відео ми з вами приготуємо з цим бісквітом нову осінню та зігріваючу начинку для торта фундук кава шоколад. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. І на шапочці покажу вам більш детально структуру бісквіту. Він вийшов дуже ніжний та в міру вологий. Він ніби шипоче, коли ламаю його на шматочки. Також він досить гнучкий, і це говорить про те, що з ним буде зручно збирати торт. Взагалі, я залишилась дуже задоволена своїм результатом. І я думаю, якщо у рецепті не використовувати каву, а додати екстракт ванілі чи ванільний цукор, то по цьому рецепту можна дуже легко приготувати звичайний ванільний бісквіт. І тоді з таким бісквітом можна скомпонувати будь-яку іншу начинку для торта.
Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. Не забудьте також поставити вподобайку, адже це дуже допоможе Ютубу у просуванні цього відео. І тоді більше людей зможе приготувати такий вдалий бісквіт. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!